Про ситуацію в Грузії поговоримо далі із Георгієм Іналішвілі, учасником акції протестів у Грузії. Пане Георгію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий день. Дякую за запрошення.
Та розкажіть, сьогодні без протестів, без мітингів в Грузії, в столиці, в інших містах?
Ні, сьогодні рівно 60 днів, як в Грузії продовжуються мітинги.
Теж?
Сьогодні теж зібралися люди на головному проспекті Тбілісі і в різних містах Грузії. Це не зупиняється і це проводиться у нас щодня. А мітинги зараз у нас буває і іншим характером. Це що я маю на увазі. Є різні марші. А марші, наприклад, різних там людей, які вимагають звільнення всіх політв'язних, а також є різні марші різних представників різних сфер і так далі. Тому що хочу сказати, що у нас мітинги не зупинялися і була і сьогодні, буде і завтра, і це так буде продовжуватися.
Яка реакція? Або чого ви чекаєте, яких кроків ви чекаєте від влади? Ну, зрозуміло, звільнення заарештованих передовсім, але...
Так, головні вимоги у нас, що були місяць тому або 2 місяці тому, це залишається і зараз теж. Це головна вимога. Перше, що ми хочемо, щоб звільнили всіх політзатриманих і щоб були нові парламентські вибори. Це вимоги не зміняються, і ми продовжуємо це вимагати від грузинської влади. А що стосується саме реакції грузинської влади, це було очікувано, очікується так, що вони продовжують свій шлях. Вони не визнають те, що люди вже більш ніж 60 днів виходять масово в різних містах Грузії і вимагають відставку, нові вибори і так далі, але вони продовжують свій шлях. Але що відбувається насправді на вулицях Грузії, вони дуже гарно це бачать, і на це вже ми можемо сказати, що грузинська влада повністю в ізоляції. Наприклад, ви прекрасно знаєте, президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, яка була на інавгурації президента Трампа, вона після цього зустрілася з президентом Макроном, президентом Франції, і президент Макрон прийняв її як президентку Грузії. А що стосується нашої влади, вони подорожують тільки в сусідніх країнах, і, наприклад, сьогодні Іраклі Кобахідзе відправився в Об'єднані Арабські Емірати.
Угу. Пане Георгію, але ось ці візити, про які ви згадали, вашої президентки і до Штатів, і розмови з Макроном, як це може допомогти Грузії?
Так, я завжди казав і ще раз підкреслю, що для того, щоб досягти мети, що є у протестувальників і взагалі в Грузії, для цього треба і міжнародний тиск на грузинську владу, і тиск всередині Грузії.
Так. Угу.
Так? Саме головне зараз, що хоче досягти президентка Грузії, наші політичні діячі, це те, що грузинська влада не мала якесь визнання за кордоном.
Угу.
І щоб цей тиск, що було ззовні, щоб воно посилувалось. Так? Ми бачили, що, наприклад, в грудні, наприкінці грудня фінансовий департамент Америки, Сполучених Штатів Америки зробили санкції проти Іванішвілі, і зараз і в Євросоюзі теж працюють над тим, щоб запровадили санкції проти так званої грузинської влади. Тому треба працювати щодня і за кордоном, і всередині Грузії теж.
Дякую вам за розмову, пане Георгію. Спасибі, що долучилися до нашого ефіру. Giorgi Inalishvili, учасник акції протестів в Грузії, говорили про ситуацію в цій країні.
Дякую вам.